Всім привіт! Вітаю вас в новому відео, і воно буде незвичайне. Я сьогодні хочу зробити огляд на інтерактивну іграшку «Розумне цуценя» від Fisher-Price. Це не реклама, на жаль, нам її ніхто не проплачував, це чисто від себе хочу створити огляд, розповісти про іграшку, тому що ми маємо маленьку дитину, яка грається різними іграшками, і, можливо, комусь буде корисно. Хтось, можливо, своїм діткам вибирає і подивиться цей огляд, можливо, на подарунок і так далі. Нашому сину цю іграшку подарувала його бабуся на день народження. Він вже нею користується майже п'ять місяців, тому, в принципі, я можу вам розповісти. Так що давайте перейдемо до огляду. Продається це цуценя в такій от упаковці. Я її зберігала саме для того, щоб зробити огляд. На самій упаковці вже написано дуже багато інформації про цю іграшку, тому якщо ви прийдете, наприклад, в магазин, саме не через інтернет будете замовляти, то зможете на самій упаковці побачити багато інформації стосовно цієї іграшки. В першу чергу давайте подивимось на саме цуценя. Воно досить таки миле, зроблене з м'якого такого плюшевого матеріалу і приємне на дотик. Всередині на ніжках, лапах і одному вусі є пластик, але він там захований. Всі кольори яскраві, але зовсім не нав'язливі. Тут є червоний, жовтий, зелений, фіолетовий, помаранчевий, ну тобто всі такі кольори, які саме привертають увагу дитини. Що досить таки важливо, так це те, що в іграшки немає ніяких дрібних е, деталей, які дитина, наприклад, може проковтнути, і вона досить таки легка, що дитинка може з собою її носити. Блок із батарейками знаходиться на спинці, він також застібається на липучках, і на цьому блоці є управління звуком. Можна повністю вимкнути, можна включити на першу гучність і на другу. Я включу на другу, тому що у нас дитина спить, а я поки що роблю огляд. Всередині три батарейки і вони не йдуть в комплект. А тепер давайте перейдемо до найцікавішого, що ж все-таки вміє це цуценя. Воно інтерактивне і реагує на дотики, тобто натискаючи на ручку, ніжку, вушко або сердечко, він відтворює якісь слова, звуки або навіть пісні. А саме сердечко, воно навіть світиться.
Це моє серце.
Іграшка має три рівні – це дослідження для дітей від шести місяців, заохочення для дітей від дванадцяти місяців і уявлення уже для дітей від вісімнадцяти місяців. Тепер давайте більш детальніше оглянемо, що вона може говорити. По-перше, рівні переключаються на ніжці.
Рівень раз. Розваги час.
Треба затискати і потім воно перемикається.
Рівень два. Навчання та гра. Рівень три. А тепер уяви.
Бувай.
І якщо натиснути четвертий раз, вона повністю вимикається. Можна натиснути на руку,
Моя рука помаранчева.
на ніжку,
Нога.
рука.
Рука.
Тут просто сміється і вушко.
Вухо.
У нас Артем дуже любить натискати на вухо і на сердечко.
Серце. А я люблю абетку. А, Б, В, Г, К, Г, Е, серце. Я люблю цю пісню. Ла-ла-ла-ла-ла. Зелена. Дві ніжки мають нога. Це моя червона рука. Червоний, помаранчевий, жовтий. Зелений. Моє вухо блакитне.
І якщо зажати серце,
Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, фіолетовий, блакитний, червоний, помаранчевий, жовтий. Рука.
якщо зажати серце, то вмикаються всі мелодії, всі пісні, які є в цього цуценяти. Давайте перейдемо на рівень два
Рівень два. Навчання та гра. Червона рука. Ти щасливий, отдай п'ять. Помаранчева рука. По тілу. Біле <laughs> лоскотно. Зелена нога. Це моє серце. У мене два вуха. Давай рахувати. Один, два. Рівень три. А тепер уяви.
і перейдемо на третій рівень
Весело ручки мию я, ми помахай ручкою другу. Печиво, печиво, барабань, в живот, щоб таки з'їсти з тобою нам. Ти мій тупочи ніжками, як сл... Крокуй, наче хто так голосно дзищить? Це ж бджол. Що хто так голосно дзищить?
і вимикаємо.
Бувай!
Це я не всі показала його функції, тому що можна тут ще натискати дуже довго, тут більше сімдесяти п'яти різних мелодій, звуків і так далі в совокупності. Тому якби я натискала його все, було б дуже довго. Перші два місяці наш син дуже активно ним грався, взаємодіяв, потім в нього з'явились, потім в нього почали з'являтися вже інші якісь забави, але все одно, коли він бере цього песика, то він любить натискати на вушко, дуже любить, і зажимає сердечко для того, щоб була музика, і під музику танцює. Взагалі ця іграшка розрахована для дітей від шести до трьох приблизно років. Ця іграшка цікава, корисна і безпечна. Якщо ви шукаєте подарунок для малюка, я думаю, що ця іграшка стане точно фаворитом. Якщо, можливо, я щось не врахувала і у вас є питання стосовно даної іграшки, можете написати коментарі, я залюбки відповім на ваші питання. А також можете написати в коментарях, яка зараз улюблена іграшка вашої дитини. Дякую, що подивились це відео. Поставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на канал і побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока!